Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
Добровольці Поромівської громади надягають спеціальне екіпірування рятувальників, яке їм передали колеги з Польщі та волонтери. Тепер чоловіки у ньому виїжджають на ліквідацію займань та інші виклики.
Нам передзвонили, ми збираємося тут. Ну і по максимуму стараємося виїжджати. Приїжджаємо на місце ліквідації, якщо не справляємося, звісно, викликаємо допомогу з міста Нововолинська, де є в дійсності професійні люди, які виїжджали вже неодноразово на певні пожежі.
Пожежну машину для добровільної дружини також передали європейці. Резервуар вміщує 6 кубів води. Всередині пожежно-технічне обладнання.
З касками, з тепловими костюмами, стволами для забезпечення гасіння пожеж.
За тиждень відремонтували всі агрегати, але як працювати зі спецтехнікою, вчаться й досі. Машина хоч і не нова, але на ходу й повністю виконує потрібну роботу.
Я сам вивчав, як машина працює, і в нас в Україні мало таких машин і пожежних, тому приходилося все вивчати якби по-новому.
До складу пожежного підрозділу записалося 25 добровольців. Серед них двоє професійних рятувальників та фельдшер.
Різні ситуації, по яких проводиться гасіння пожежі. Основне, щоб було по техніці безпеки, все проходило. Навчаємо хлопців, чого потрібно, що можна спочатку до приїзду професійних пожежників робити, що не можна робити.
Є в нас апарат маска Амбу для надання штучної вентиляції легень. Ну, мається на увазі зупинка серця і штучна вентиляція легень, як мінімум. Пожежа при опіках.
Такі добровільні пожежні дружини у сусідній Польщі є майже в кожному селі. Їхній досвід взяли за приклад і у цій громаді. Після повномасштабного вторгнення росіян місцеві жителі зрозуміли, що потрібно бути готовим до різних ситуацій.
Якщо є добровільна пожежна дружина, вони можуть виконувати різні задачі. Тобто, навіть якщо зараз в осінньо-зимовий період десь потрібно витягнути якийсь автомобіль чи допомогти підвести води, наприклад, от зараз планове відключення, наприклад, чи аварійні відключення електроенергії, ми можемо привезти, наприклад, воду, доставити десь в якесь господарство, якщо потрібно.
За такими формуваннями у громадах майбутнє. Їх потрібно створювати більше, впевнені у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
У нас, ну, наприклад, тривалість приїзду є в деяких громадах, там може бути по 15-20 хвилин. Вони можуть приїхати за хвилин 5. Я розумію, в них нема такої завантаженості, нема такого обладнання, як в нас, сучасного, але якісь перші дії вони можуть зробити. Питання, знову ж, горіння сухостою. Там не потрібен значний ресурс, це громади самі можуть це робити.
На території Володимирського району Волині такі добровільні пожежні дружини вже є у двох громадах. За це чоловіки грошей не отримують, але невдовзі у Промові планують взяти на постійну роботу водіїв, які чергували б цілодобово. Олена Халік, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.